Друзі, всім привіт, підписники, хто мене знає. Вот. Пробували зробити просапку. Результат того, що вийшло. Можете побачити. Якби все саморобне, все висверлювалося, в уголки укріплювалося, варилося. Ну, скажу я вам, що вийшло на порядок дешевше, ніж заводська. Ось така от штука. Погрались ми порядка біля 4 днів, поки це все зібрали, висверлилось матеріал, поварилось. Вот. Тут мають йти ножі ще, бритви вниз, між рядами просапувати тут і тут з краю. А тут уже піде, отут от піде лапа, стрілка, і потім знімляться бритви. І тут буде окучник. Тобто це два в одному такий получився навісне. Отак от постарались, зробили. От тепер базу розширяю. Одне колесо вже зробив. От, щоб воно стріляло по лінії. Друге. Ну, я зробив тільки одне колесо, зараз буду робити друге. От така от штука. Весна прийшла, сезон йде потихоньку вже. Діло до літа. Вот. Город вже підходить. Вже треба потрошки працювати. От така от штука. Дякую всім за увагу. Чекайте нових відео, підписуйтесь на канал. Буду старатися щось знімати цікаве. Ставте пальці вверх, вниз. Всього доброго.